Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Ес Бе У довела вину брата Царьова у тероризмі, і тепер він проситься на обмін в Ер Еф. За матеріалами Ес Бе У до реального строку ув'язнення засуджено ворожого поплічника, який готував вибухи на Дніпропетровщині. Зловмисником є брат колишнього нардепа-зрадника та одного з організаторів кремлівського проєкту «Новоросія» Олега Царьова. Співробітники Ес Бе У затримали його у травні цього року під час спецоперації у Дніпрі. Враховуючи співпрацю зі слідством, суд призначив йому покарання до п'яти років позбавлення волі. Тепер засуджений просить включити його до списків обміну на українців, які перебувають в полоні окупантів. За даними слідства, він виконував завдання російських спецслужб щодо дестабілізації суспільно-політичної обстановки в області. Для цього здійснював підготовку серії вибухів на стратегічно важливих об'єктах транспортної критичної інфраструктури. За це окупанти обіцяли йому крісло голови Дніпропетровської облдержадміністрації у разі захоплення регіону. Утім, співробітники Служби безпеки своєчасно викрили зловмисника і установили за ним контроль ще на первинному етапі підривної діяльності. Під час обшуків правоохоронці виявили у спецобладнаному схороні зброю та боєприпаси, тротилові шашки для вчинення терактів, банківські картки та паспорти громадянина Ер Еф. Суд визнав фігуранта винним за статтею двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Досудове розслідування проводили співробітники Ес Бе У Дніпропетровщини за процесуального керівництва облпрокуратури. Зазначимо своєю чергою, Царьов – колишній український підприємець, нардеп четвертого-сьомого скликань від партії регіонів. У чотирнадцятому був спікером парламенту так званої Новоросії. Переховується в Ер Еф та був звинувачений українськими правоохоронцями у держзраді через колабораціонізм. Судом доведено, що з квітня по травень чотирнадцятого під час публічних заходів у Києві, Донецьку, Дніпропетровську та інших містах, а також у інтерв'ю для різних ЗМІ, Царьов закликав до умисних дій з метою зміни теж території та держкордону України, а також до насильницької зміни влади та повалення конституційного ладу. На початку травня цього року його було заочно засуджено до дванадцяти років позбавлення волі. На початку повномасштабного вторгнення Ер Еф до України в березні Царьов пропонував голові військової адміністрації Кривого Рогу Вілкулу здати місто російським окупантам. Через це йому було оголошено підозру у посяганні на терцілісність і недоторканність України та державній зраді. У вересні йому було оголошено ще одну підозру у держзраді, а також у незаконному перетинанні державного кордону з метою заподіяння шкоди інтересам держави разом із іншим екс-нардепом Олійником. З початку війни це не перші і не останні колаборанти, які ще відповідатимуть перед українським законом і державою за скоєне. Міністрам закордонних справ та юстиції часів президентства Януковича, Грищенку та Олександру Лавриновичу раніше також повідомили про підозру у держзраді через Харківські угоди. Про це повідомила прокуратура. За процесуального керівництва прокурорів Офісу генпрокурора повідомлено про підозру колишньому міністру закордонних справ України та колишньому міністру юстиції України у держзраді. Ідеться у заяві. За даними слідства, у квітні десятого року підозрювані діяли за попередньою змовою групи осіб з колишнім президентом та прем'єр-міністром.
Діючи на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, обороноздатності, державній та економічній безпеці України без фактичного розгляду проєкту угоди між Україною та Р Ф з питань перебування Чорноморського флоту на території нашої держави заінтересованими органами та проведення обов'язкової правової експертизи, погодилися її без зауважень, закидають екс-чиновникам. Тоді керівником М З С був саме Костянтин Грищенко, а Міністерство юстиції Лавринович. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть думки в коментарях.